Всім привіт! Знаєте цю мелодію? Carol of the Bells – найвідоміша в світі різдвяна пісня. Незабаром її можна буде почути у всіх куточках світу. Але, на жаль, не всі знають, що ця пісня має українське походження. Більш того, був період, коли вона була символом боротьби України за її незалежність. А походить ця пісня ще з дохристиянських часів. Колись давно вона називалась «Щедрик», і її співали навесні. Дохристиянські часи на території України Новий рік зустрічали в березні. Саме тому в оригінальній версії йдеться про ластівки, а не про дзвіночки bells. І от сьогодні ми повернемось в часі на початок двадцятого століття і будемо подорожувати з цією піснею світом, дізнаючись її сумну і надзвичайно цікаву історію. Так от, на початку двадцятого століття цю фольклорну пісню почув український композитор Микола Леонтович. Вона йому сподобалась, він вирішив для простої одноголосної мелодії зробити аранжування. І на цю роботу він витратив декілька років. І у серпні дев'ятсот шістнадцятого року він показав цю пісню, показав свою роботу українському диригенту, київському диригенту Олександру Кошицю. двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року відбулася прем'єра. Прем'єра була в залі будинку Київського купецького зібрання, там, де зараз знаходиться Київська філармонія. Пісню виконували студенти університету Святого Володимира, і вона мала шалений успіх. А у лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року почалася революція в Російській імперії, до складу якої тоді входила Україна. Це імператор Микола Другий зрікається з престолу, а ті країни, які входили у склад Російської імперії, почали заявляти про свою незалежність. Першою була Фінляндія, наступною стала Україна. Першими незалежність України визнали Німеччина і Австро-Угорщина. Вони також надали українському урядові військову допомогу у боротьбі з більшовиками. Але тоді Останнє слово залишалось за Антантою. Це союз країн-переможців у Першій світовій війні. Для військового придушення Російської Червоної армії у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Одесу навіть вислали десант французьких військ. Захід на той час не дуже розумів, що відбувається, і Україні якимось чином треба було про себе заявити. Тоді Симон Петлюра, який на той час був головою української держави і головнокомандуючим армії, вирішив, що заявити про себе це е, треба саме через культуру. Він був дуже освіченою людиною, дуже добре знався на культурі, сам писав театральні рецензії, читав лекції з театрального мистецтва. І от таким чином було вирішено, що треба відправити на захід хор. Звичайно, Симон Петлюра чув Щедрика Миколи Леонтовича, і ця пісня йому дуже-дуже сподобалась. І тоді він доручає Олександру Кошицю, диригенту, готувати до Європи гастролі. Їхати треба було терміново, ситуація в країні загострювалася. Більш того, найближчим часом в Парижі планувалася Паризька мирна конференція, там, де лідери країн-переможців у Першій світовій війні, війні повинні були кроїти мапу світу. І на цій конференції Україні обіцяли підтримку. І от четвертого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року хор останнім потягом вирушає на гастролі. А наступного дня армія російських окупантів вдирається в Київ. А прем'єрний виступ хору Олександра Кошиця відбувся лише одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Празі, лише через три місяці після того, як вони виїхали з Києва. А це сталося тому, що прорватися через кордон на той час вже було дуже важко. В Україні була оголошен воєнний стан, і залізничці були частково зруйновані, тому е, співакам треба було е, пробиратися до кордону практично пішки. Але, попри все, одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року прем'єра все ж таки відбулася. Після Чехословаччини хор їде до Австрії, їде далі до Швейцарії, а от дістатись до Франції поки не виходить. Але їм все ж таки це вдалося. На українському концерті в місті Берна побував посол Франції, він був захоплений співом, особливо йому сподобався «Щедрик», і він написав рекомендованого листа французькому Міністерствові закордонних справ, і той у жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року все ж таки дав дозвіл на гастролі. І от третього листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українські співаки добираються до Парижа. Але за Україну там вже все вирішено. За згодою лідерів Антанти українські землі ділились між сусідами, між Росією, Польщею, Румунією і Чехословаччиною. І от шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українські співаки виходять на сцену Паризького театру Гаво. Після концерту в Парижі вони їдуть туром по містах Франції, Марсель, Бордо, Ніцца, Тулуза. І всюди вони мають шалений успіх. Співи українського хору дуже сподобались Терезі Клемансо, доньці прем'єр-міністра Франції Жоржа Клемансо, який головував тоді на засіданнях Паризької мирної конференції. І вона пообіцяла Олександру Кошицю організувати виступи хористів у Паризькій національній опері та привезти туди батька. Але, на жаль, українцям в цьому також було відмовлено. У той самий час в Києві відбувається терор. Микола Леонтович вимушен переховуватися. Влада в Києві міняється практично кожен день. І тоді Леонтович вирішує тікати зі столиці. І згідно з історичними даними, він пішки дійшов до міста Тульчин на Поділлі, це практично з Києва триста кілометрів. І от наступні два роки разом з дружиною і двома доньками він змушений переховуватись. А хор у той самий час продовжує зривати овації в Європі. І після Франції вони поїхали до Бельгії, потім були Нідерланди, Велика Британія. Деякі хористи навіть дісталися Африки, дісталися Алжиру і Тунісу. І на всіх концертах твори Миколи Леонтовича зривають овації. І на всіх концертах основний хіт – це «Щедрик». У Берліні німецька професура навіть назвала «Щедрик» гашишем. Такий неймовірний вплив ця пісня мала на аудиторію. І ось таким чином «Щедрик» став символом боротьби України за незалежність. А у січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року хор Олександра Кошиця на останні кошти уряду вирушив з повторними гастролями до Парижа. Хоча особливо великих коштів вони на той час вже не, не потребували, тому що за них почали боротися європейські імпресаріо. І от двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року дається концерт в театрі на Єлісейських полях. А в той самий день Микола Леонтович в Україні був вбитий більшовиками.
А хор закінчує свої гастролі в Європі і їде до С Ш А. Через декілька місяців проголошується створення ес ер ес ер, і Україна як незалежна держава зникає з мапи світу. Організував гастролі в С Ш А імпресаріо Макс Рабінович, який народився на території нинішньої Білорусі і пізніше емігрував в С Ш А. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року українські співаки прибувають до Нью-Йорку на великому кораблі, називався «Коронія», і у них відбувається прем'єра п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Карнегі Холл. Після Нью-Йорку вони їдуть туром по всій Америці, виступаючи в великих концертних холах і навіть в університеті. Наприклад, в Принстонському, в Єльському університеті також були дані концерти. Аби завоювати ще більшу прихильність американської публіки, диригент Олександр Кошиць вирішує зі своїм хором вивчити ще декілька пі-, декілька пісень американських композиторів. І от упродовж декількох наступних років український хор виступив у ста п'ятнадцяти містах тридцяти шести штатів Америки. А також вони побували у Бразилії, Канаді, Мес-, Мексиці, Аргентині, Уругваї. І всюди вони мали успіх. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у Парижі був вбитий Симон Петлюра. У двадцять п'ятому році Щедрика, який вже набув великої популярності в С Ш А, включили у свій репертуар російський хор у Нью-Йорку, і Щедрик таким чином зазвучав на Бродвеї у мюзиклі, який називався «Пісня полум'я», який був присвячений, розповідав про революцію. І, окрім Щедрика, звучало ще декілька пісень, їх всі співали українською, але титрували як російські. А наступного року вийшла платівка з найкращими піснями з цього мюзиклу. Туди, звичайно, також входив Щедрик. І е, пісні були е, зазначені як російські народні е, пісні. І не було ніякої згадки про композитора Микола Леонтовича. У тисяча дев'ятсот тридцятому році на основі цього мюзиклу зняли одноіменний фільм, який за найкраще музичне аранжування Був номінований на Оскар. І там також звучить Щедрик. І відео фільму втрачено, але аудіодоріжка, там, де звучить Щедрик, вона зберіглася. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році з'являється перша англомовна версія. Але це поки ще не Carol of the Bells, пісня називалася The Bluebirds, Блакитні пташки. І е, написана вона Максом Кроном, який був американським диригентом. І він перший, хто зробив адаптований переклад англійською мовою українського щедрика. Але от диригент вказав, що оригінальна мова пісні російська, і відразу відреагувала українська громада в С Ш А. А той самий Carol of the Bells, яку, ту пісню різдвяну, яку ми знаємо сьогодні, з'явилася у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Автор англомовного тексту українського щедрика – американський диригент українського походження Пітер Вільговський. І він, коли почув, як він розповідав потім сам, що як, коли він почув цю пісню, вона йому сподобалась, він попросив у співаків ноти, тому що вирішив заспівати щедрика разом зі своїм шкільним хором. А оскільки молоді було важко співати українською, він зробив англомовний переклад, замінивши пташок на дзвоники. І ось таким чином український щедрик став всесвітньо відомою різдвяною піснею Carol of the Bells. От така історія. А я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях і ставте лайки. І побачимось в нових відео. Всім пока!